Так, є вже, да?
Так, є трансляція.
Так, розпочалося.
Угу. Доброго дня, колеги, доброго дня, апарат. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань комунальної власності та законності. Вчора просто надійшла нова оновлена повістка денна на чергову сесію, там додався ще один пункт 4.12. Тому пропоную відповідно до регламенту розглянути. Це один момент. А другий, там ще у нас є ще один профільне питання. Теж хотілося б розглянути. Порядок денний Юлія надсилала, тому, думаю, ви розумієте, про що йде мова. Тому пропоную затвердити порядок денний наш, який у нас є, який складається з двох пунктів. Прошу.
Дякую.
Є? Да, і тоді розглянемо спочатку новий пункт, який був доданий до порядку денного, чи це 4.12. Це у нас затвердження статуту комунального підприємства «Адміністрація послуг з управління побутовими відходами ДМР» в новій редакції. Що немає заперечень, зауважень, тому прошу підтримати цей проект, який піде на сесію, яка відбудеться завтра.
Дякую.
Дякую. І у нас ще є профільне питання, це надання дозволу на виконання орендарем невід'ємних поліпшень за адресою Велика Діївська, 32, приміщення 1002, 1003. Тому теж пропоную поставити на голосування та, якщо немає зауважень, заперечень, підтримати надання дозволу орендарю на вчинення невід'ємних поліпшень.
Дякую.
Є?
Є, дякую.
Дякую, дякую, колеги. В принципі, порядок денний вичерпаний. Всім гарного дня. До зустрічі.
Дякую, гарного дня.